Лить е, дуже гаряче в жовтки, бо жовтки можуть скипітися. Змазуємо формочки для фонданів. Масло кімнатної температури.
Так, його просто руками.
Да, да.
Ой-ой.
Маленькими кусочками і змаш, змащуєш, добре так змащуєш форму, щоб фондан потім вилетав.
Отак?
Да. Не, не боючись, так нормально, добре змащуєш форму.
Отак не забагато.
Ну, так от, да. Це отлично, да. Ми змастили свої форми. Тепер наші, в наші збиті яйця додаємо наш розтоплений з вершковим маслом шоколад. Потроху і інтенсивно помішуючи, щоб, щоб воно все не схватилося в общий ком і яйця не закипілися. За допомогою міксера все об'єднуємо на низьких обертах. У нас виходить наше тісто на фондан. Сюди борошно з какао додаємо і все ретельно перемішуємо лопаткою. Вже не міксером, а лопаткою вимішуємо обережно всю нашу масу. Такої от структури виходить наше тісто. Зараз ми будемо розливати його по наших змащ... наперед змащених маслом. Тісто розважуємо через ваги, тому що повинна бути одинакова вага фондана. Якщо він буде різна вага, вони будуть по-різному пектися, і ви не зможете їх зробити всіх одинаковими. Вмикаємо духовку на двісті градусів. Все, ми виставляємо наші фондани на деко, не дуже близько один до одного.
Так, так, добре.
І все, да.
Приготували, ставимо в духовку.
Ми ставимо наші фондани на двісті градусів на хвилин вісім-десять. Ми будемо дивитися, як вони себе будуть вести в духовці. А тим часом е, Люда нам покаже своє хобі. Все, час вийшов, ми достаємо, ми достаємо наші фондани. Для того, щоб легше було їх достати, отак, раз, опа.
О, клас.
Беремо морозиво.